Looking for something.
З вами Nazik Shik. І сьогодні вгадайте, що у нас. Ага, хер вгадаєте, сьогодні у нас день. Правильно, у нас ніч. І зараз я буду розказувати. А тепер угадайте, що у нас? Правильно, у нас знов ніч. Що робити, якщо на ріці вода холодна? Рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак то не Жигулі, та дійсно мені. Рано, вечір і вночі крутяться пісні не на Жигулі. На дворі дощ паде, а ви хочете попливати. І ріка отака. Якщо вода така, а ви хочете попливати, то є вихід тільки один. І зараз я вам його покажу.
Ой, мама, мама, мент на меня газует. Палочку, чтоб поколоть, как мягко подсказать, он за мной флиртует. Уе. Ой, мама, мама, мент на меня газует. Палочку, чтоб поколоть, как мягко подсказать, он за мной флиртует. Уе, уе, уе. Ой, мама, мама, мент на меня.
Так що не треба тої ріки. Знайшли болото, взяли мотоцикл на прокат і ганяєте.
Ой, мама, мама, мент на меня газует. Палочку, что поколоть, как мягко подсказать, он со мной флиртует. Уе.
Все, я спалили мотоцикл.
Що, закипів трохи, хуйня.
Ой, мама, мама, мент на меня газует. Палочку, что поколоть, как мягко подсказать, он со мной флиртует.
З вами був Nazik Shik. І зараз у нас день. Так що кажу, беріть мотоциклі, поки на дворі жара, і ганяйте по болотах, бо вже літа не буде, блядь.
Ой, мама, мама, мент на меня газует. Палочку, что поколоть, как мягко подсказать, он со мной флиртует. Уе, уе, уе. Ой, мама, мама, мент на меня газует. Палочку, что поколоть, как мягко.